Путін в Китаї і багато меседжів, звісно, що про Україну. Зокрема, одна з них, яка турбує багатьох українців, і нині ця тема вже не табуйована, українці сміливо про це говорять, хоча ще два роки тому сказати про це було просто треш. І тебе обізвали, і тебе ярликували, і так далі. Так ось, база для переговорного процесу з Україною є. Це Стамбульські домовленості. Путін в Китаї. Нагадаємо, що цей документ Україна та Р Ф начебто збирались підписати в Стамбулі в квітні дві тисячі двадцять другого року. Це я вам зачитую оригінал, як уже подали, начебто. От ще треба було б сказати, цей типу, так званий і так далі. Я тоді, тоді, в березні і квітні дві тисячі двадцять другого року невтомно повторював, що Україна має стратегічну і тактичну перевагу. Світ об'єднаний як ніколи. Зброя надається. Всі шоковані, здивовані, просто стурбовані. І е, українська армія максимально сильна і потужна, тому що добровольці, тому що, тому що просто народний гнів. Що від того залишилось через два роки і вже три місяці? Залишилась незрозуміла позиція щодо підтримки України. Частина світу розділилась на наш, на нашу підтримку і на підтримку нашого ворога. Давайте будемо чесними. А в Сполучених Штатах Америки вже Байден незрозуміло, чи буде вже далі. А в Європі Європа вся стурбована, стомлена і незрозуміло, як вони там будуть опалюватись, і що, і з ким їм дружить, частина не визначилась. Світ вже прийняв перший шок і зняв це все. І люди вже просто дивляться на новини з України, як, ну так, от як ми з вами дивились на Сірію десь після там двох-трьох місяців там війни. І ось в цьому всьому, у цьому всьому ми не знаємо тепер, що робити. Яка ситуація, як врятувати українців? Тому що ми забули, що в Україні живуть люди, живі люди, яких теж потрібно рятувати. І е, залишитись з країною без громадян – це ще той момент. І не думаю, що життя перестало мати пріоритетну цінність. І щось потрібно робити, щось потрібно думати. Тому що якщо оцей призив, який з завтрашнього дня почнеться, якщо він нічого не дасть без зброї, я не знаю, що далі буде. Далі може бути ще гірше.